Усім привіт, любі друзі, з вами, як завжди, Gorbach. Та сьогодні до вашої уваги український мод для Dayz Standalone. Але для початку декілька слів від себе на рахунок української в іграх. Друзі, з кожним роком українська локалізація з'являється все частіше в сучасних іграх. Та все це завдяки тим самим звичайним людям, які витрачають свій дорогоцінний час на створення перекладу в грі. Мабуть, кожному з нас приємно запускати гру та бачити українську мову на перших кадрах гри. Та саме ця дрібничка додає приємних відчуттів, коли ми бачимо та чуємо рідну мову в грі. Саме таким невеличким вступом я хочу докликатись до вас та нагадати вам, що кожен з авторів українізатора робить все це за звичайне дякую. І ні, друзі, їм за це не платять, не дарують подарунки в Steam. Це все вони роблять за звичайну подяку, витрачаючи більше п'ятдесяти годин на переклад тої самої гри, яка завтра запуститься у вас на системі. Тому давайте разом з вами не забувати, що рідна мова в іграх зроблена звичайною людиною, яка витратила доволі багато свого часу на створення даної модифікації для вас. Знаходячи українську локалізацію, обов'язково залишайте свою подяку в коментарях. Вам не тяжко, а автору приємно. Ну а тепер переходимо до українізатора dayz Standalone. Сам автор даного моду Соломон Кейн, який залюбки надав нам найактуальнішу версію модифікації, та саме він займатиметься подальшим оновленням українізатора. Сам українізатор зроблений для актуального патчу гри, а ось в подальших версіях він буде оновлюватись, та скачати найновішу версію ви завжди зможете по посиланню в описі. Дане посилання перенаправить вас на посібник в Steam спільноті, та вже там буде вказаний актуальний патч з посиланням на українізатор. Сам українізатор доволі простий у використанні. Все, що вам буде необхідно зробити, це запустити його та довести встановлення до кінця. Все інше інсталятор зробить вручну. Та після цього українська мова з'явиться у вашій грі. Погодьтесь, просто. Що ж, друзі, надіюсь, дана модифікація для dayz Standalone вас зацікавила. Тому не забувайте залишати свої побажання автору в коментарях під цим відео. А ще краще, переходьте до посібника в Steam та саме там підтримайте автора моду своїм коментарем. Що ж, вужики, якщо вам до вподоби це інформативне відео, не забувайте залишати свої коментарі та побажання для наступного відео. Прожимайте пальці догори та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ну а з вами, як завжди, був Gorbach. Дякую вам за ваш перегляд, всім щасливо та до зустрічі. Бувайте!